Заклади культури в області є, а от грошей на їх розвиток немає. На майже півтори тисячі закладів культури і мистецтва, які діють на Рівненщині, цьогоріч виділено з бюджету сто дев'яносто шість з половиною мільйонів гривень. Чиновники переконують, цього для нормальної діяльності галузі недостатньо.
Той бюджет, я вам сьогодні називав цифри, які виділені державою на утримання обласних установ і загалом за галузі культури. Я його називаю бюджет проїдання. Чому? Значить, цих коштів нам вистачає тільки на покриття зарплати першої, другої статті і на комунальні послуги. На ремонтні роботи, на проєктно-реставраційні роботи держава вже протягом трьох років не виділяє ні одної копійки.
Великим успіхом Ярослав Мельник називає те, що обласна рада виділила цьогоріч п'ятдесят тисяч гривень на ремонт органа в обласній філармонії. Що ж до культурно-дозвіллєвих комплексів на селі, які фінансуються із районних скарбниць, то ситуацію з ними начальник обласного управління культури описує як плачевну. У більшості закладів взимку нічим опалювати приміщення, бо жодної копійки на такі витрати немає, а про мінімальний ремонт мова узагалі не йде. Водночас, зазначають члени громадської ради, на Рівненщині є й чимало прикладів, коли сільський культурно-дозвіллєвий комплекс відродили силами громади. Щоправда, кажуть фахівці, це швидше виняток, аніж правило.
Вся біда в тому, що голова сільської ради бере на роботу. Голова сільської ради бере на роботу і до того набралися. До того, друзі, я хочу вам сказати, до, до того набралися, що у нас по сільській місцевості п'ятдесят сім відсотків працівників закладів культури без спеціальної освіти взагалі.
Не солодко живеться і бібліотекам, через які щороку проходять понад півмільйона користувачів. Книгозбірень в області п'ятсот сімдесят вісім, п'ять сотень з них знаходяться у сільській місцевості. Їх фонди, які лежать на плечах районних бюджетів, поповнюються максимум двадцятьма п'ятьма новими книгами щороку.
Що ж відбувається? Відбувається те, що бібліотеки всіляко ініціюють, щоб громада дарувала, щоб всякі гості дарували, щоб такий приток також був. Щось заробляють своїми послугами і тим самим купляють книжки. За минулий рік жодних коштів на придбання книг і періодики не було виділено в Костопільському районі, Острозькому, Дубенських, центральних міських бібліотеках.
Свої пропозиції щодо покращення стану культури на Рівненщині члени громадської ради, яка є дорадчим органом при обласній адміністрації, мають намір сформулювати і надіслати керівництву області. Іван Марчук, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».